Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Христос воскрес! Сьогодні, в п'ятницю, 23 травня 2025 року, у храмах на Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів, глава 15, вірші з 5 по 34. Та деякі з секти фарисеїв, що були увірували, встали, кажучи, що треба їх обрізати та наказати, щоб берегли закон Мойсея. От і зібралися апостоли та старші, щоб розглянути цю справу. По довгій суперечці встав Петро і до них промовив: «Мужі, брати, ви знаєте, що вже віддавна Бог вибрав був мене між вами, щоб погани з уст моїх чули слово Євангелії і увірували. І серцевідець Бог засвідчив їм, давши їм Святого Духа, як і нам, і не вчинив ніякої різниці між нами та між ними, очистивши вірою серця їхні. Чого ж ото тепер спокушаєте Бога, бажаючи накинути учням на шию ярмо, якого ні батьки наші, ані ми не здоліли нести? А втім, ми благодаттю Господа Ісуса віруємо, що спасемося так само, як ті». Затихла вся громада і почала слухати Варнаву та Павла, як вони розповідали про ті знаки та чуда, що їх Бог учинив був через них між поганами. І як вони замовкли, озвався Яків і мовив: «Мужі, брати, вислухайте мене. Симон розповів, як Бог спершу навідався до поган, щоб узяти з-поміж них народ для імені Його. З тим згоджуються і слова пророків, як написано: А після цього я повернуся і відбудую намет Давида занепалий, я його руїну відбудую і знов його поставлю, щоб решта людей Господа шукала, і всі народи, на яких призване ім'я Моє, каже Господь, що чинить це, йому відоме споконвіку. Тому я думаю, що не треба турбувати тих із поган, що навертаються до Бога, але їм приписати, щоб стримувалися від нечистот ідольських, від розпусти, від задушеного та від крові. Мойсей бо здавен-давна має по містах своїх проповідників, що його читають у синагогах щосуботи».
Тоді апостоли і старші разом з усією церквою схвалили вибрати кількох з-між себе і послати в Антіохію з Павлом та Варнавою, Юду, званого Варсавою, і Силу, мужів, проводирів поміж братами. Вони написали і доручили через них ось що: Апостоли і старші брати ваші, братам з поган в Антіохії, Сирії та Килікії привіт. Через те, що ми чули, як деякі з нас, вийшовши без нашого доручення, потурбували вас словами та схвилювали ваші душі, то ми й постановили однодушно вибрати мужів і їх до вас послати разом з любим нам Варнавою та Павлом, людьми, що душі свої віддали за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Отож ми вислали вам Юду і Силу, і вони усно викладуть те саме. Подобалось бо Святому Духові і нам ніякого більше не складати на вас тягару, крім цього необхідного: стримуватися від ідоложертвеного м'яса, крові, душенини та розпусти. Ви добре зробите, коли будете берегтися цього. Будьте здорові! Висланці ж прийшли в Антіохію і, скликавши громаду, доручили листа. А вони, прочитавши його, зраділи тією втіхою. Юда та Сила, які й самі були пророки, втішили і скріпили братів частим словом. По деякім часі брати відпустили їх у мирі до тих, що їх вислали. Сила задумав зостатися там. Павло ж з Варнавою лишилися в Антіохії, де вони з багатьма іншими навчали та звіщали слово Господнє. Євангеліє від Іоанна, глава 10, вірші з 17 по 28.
Сего ради Мя Отец любит, яко Аз душу Мою полагаю, да паки прииму ю. Никтоже возмет ю от Мене, но Аз полагаю ю о Себе. Область имам положити ю, и область имам паки прияти ю. Сию заповедь приях от Отца Моего. Распря же паки бысть во иудеех за словеса сия, глаголаху же мнози от них: Беса имать и неистов есть, что Его послушаете? Инии глаголаху: Сии глаголы не суть беснующагося, еда может бес слепым очи отверзти?
Быша же тогда обновления во Иерусалимех, и зима бе. И хождаше Иисус в церкви, в притворе Соломони. Обыдоша же Его иудеи и глаголаху Ему: «Доколе души наша вземлеши? Аще Ты еси Христос, рцы нам, не обинуяся. Отвеща им Иисус: Рех вам, и не веруете. Дела, яже Аз творю о имени Отца Моего, та свидетельствуют о Мне, но вы не веруете. Несте бо от овец Моих, якоже рех вам.
Овцы Моя гласа Моего слушают, и Аз знаю их, и по Мне грядут, и Аз живот вечный дам им, и не погибнут во веки, и не восхитит их никтоже от руки Моея.
За те Отець мій мене й любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь. Тож знову точилися суперечки між юдеями з-за тих слів. Численні з них мовили: «Навіжений він, із глузду з'їхав, навіщо його слухаєте?» Інші ж: «То не навіженого слова. Чи навіжений спроможен очі сліпим зрячими зробити?» Відбували тоді обновлення в Єрусалимі. Зима була. Ісус проходжувався у храмі Соломоновім присінком. Обступили його юдеї і йому кажуть: «Докіль же нас отак триматимеш у ваганні? Коли Христос ти, то відверто скажи нам». Ісус же їм: «Казав я вам, та ви не віруєте. Дії, що чиню їх в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо не з моїх ви овець. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони за мною слідують, і даю я їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх». Усім благословенної мирної п'ятниці, крепості духу, міцної віри і світлої надії.